Доброго дня.
Доброго.
Дуже радий вас бачити на виставці. Дуже приємно бачити, що компанія опікується саме людьми з інвалідністю і пропонує такі гарні штуки, як, ну, які, до речі, дуже важливі зараз в наш складний час. Хто ви, як ви тут, звідки компанія, дуже, дуже круті ваші продукти. Розкажіть, будь ласка, про вас трошки.
Дякую. Мене звати Іван, виробнича торгова компанія Spline. Ми знаходимося в Києві, виробництво у нас також в Києві. Наша компанія займається виготовленням спеціалізованого автотранспорту під різні потреби. То ми працюємо над кожним проектом індивідуально. І окремо з 2017 року ми розробили лінійку автомобілів для перевезення людей з обмеженими фізичними можливостями. Так як в нас було багато запитів, і ми розуміли, що таке, в принципі, в Україні мало хто робить. І першочергово в нас була задача обрати найякісніших постачальників з найякіснішим обладнанням, яке ми можемо запропонувати нашим замовникам. Тому в нас були підписані контракти з європейськими компаніями, такі як Braun Ability, це шведська компанія, яка виготовляє ручне керування, гідравлічні підйомники і багато аксесуарів для фіксації пасажирів на візках у автомобілях, плюс різноманітні кріплення для швидкої зміни конфігурації сидінь в салоні. Ми пройшли в них навчання, отримали всі сертифікати. А у 2018 році ми також підписали контракт і пройшли навчання з компанією з Нідерландів. Це компанія Tripod Mobility, яка розробляє систему врізних полів, тобто щоб занизити підлогу в автомобілі, і щоб автомобіль також був пристосований для перевезення людей на візках.
Тобто я розумію, ви працюєте вже не перший рік, і скільки ви вже переобладнали автівок за цей час?
Такого плану, якщо брати саме транспорт інклюзивний, то вже більше 100 автомобілів нами було обладнано. І в цьому році ми також увійшли.
Тобто ви маєте великий досвід в цьому і можете пропонувати якісні послуги. Так.
Да, цього року ми також ввійшли у Європейську асоціацію, це Європейська група мобільності, яка об'єднує провідні європейські компанії, де ми спілкуємось, обмінюємось досвідом і обмінюємось нароботками в цій сфері. Тобто ми перша єдина компанія з України, яка входить в цю асоціацію.
Ну, дуже круто. А покажіть, будь ласка, от що як працює, дуже цікаві різні рішення. Це, наприклад, рампа така, яка, я так розумію, складається і можна заїжджати. А є ще інші способи. Як це працює?
Да, це автомобіль на базі Fiat Scudo, але на всіх аналогічних автомобілях може бути така концепція. Тобто або середні, або маленькі. Ми для себе зробили, умовно їх поділили. В нас є розроблена модель Mobility L, це великі комерційні транспортні засоби, Mobility M середні і Mobility S це маленькі. Тобто тут принцип в тому, що вирізається частина підлоги, куди вставляється ванна спеціальна з вбудованою рампою. І також там вбудовані ремені безпеки для самої фіксації коляски. Тобто і в цьому випадку нам не потрібно використовувати ліфт. Тобто і автомобіль зовнішньо, в принципі, майже не змінюється. Тобто, якщо брати такий же автомобіль з лядою, то візуально ми взагалі не зможемо зрозуміти, чи був він переобладнаний чи ні. Тобто такий варіант маленьких автомобілів, вони, ну, на нашу думку, є більш практичними для використання у великих містах, де є великий трафік і є проблеми з паркуванням.
З паркуванням. Угу.
Тобто, і
І дуже легко його розкладати, так?
Да, вона легко розкладається. Зараз я покажу, можна ще використовувати його, якщо ми не перевозимо людину на колясці, ми можемо зробити рівну підлогу для того, щоб поставити якийсь багаж. Тобто повнофункціонально використовувати цей автомобіль, як ми завжди їх використовуємо.
Угу. Або
Або коли нам потрібно вже поставити візок, то ми дуже легко розкладаємо рампу однією рукою, тобто вона дуже легка. Ви можете.
А тут вона складається якось? А, вона так.
Да, це щоб вона склалася і зробила нам рівну підлогу.
І система фіксації гачками,
Да, система фіксації гачками і інерційні ремені. Причому передні ремені в нас раз. Передні ремені в нас електричні.
Ага. А, вони натягуються.
Да, Вони, то коли у нас двері задні відкриті, якщо натиснута кнопка, вона активується і ремені ми можемо витягувати. Їх довжина 3 метри 60 сантиметрів.
А, тобто це можна затягнути візок.
Ну, але варіант як з лебідкою — це окрема опція, яку ми можемо також запропонувати. А так ми можемо їх витягнути, зачепити за візок і завозити. І якщо ми в цей момент виключимо кнопку, то назад вони не підуть. Тобто це таке один з варіантів додаткової безпеки, щоб у нас не покотилася коляска.
Ну, і при закритих дверях в будь-якому випадку в нас є концевики, які активують систему і ремені блокуються.
Блокується. Ага. Добре.
І як опція в цих автомобілях можуть бути ще додаткові сидіння. Тобто тут ми поставили один ряд сидінь, це поворотні розкладні сидіння. Тобто коли ми не перевозимо колясочника, ці сидіння можна використовувати, і додатково тут можна ставити ще один ряд таких самих сидінь.
Угу. А скільки, наприклад, от таке переобладнання коштує?
Таке переобладнання коштує в залежності від опції, в залежності від моделі автомобіля від 350 до 450 тисяч гривень.
Тисяч гривень. Ага. Добре. Наступна історія — це підйомний, так, ліфт. Для
Да, це підйомний ліфт, але це взагалі, в принципі, ще майже концепт, тому що перший такий автомобіль з нарощеним дахом був представлений на виставці Reha Care в Німеччині тільки наприкінці вересня.
Цього року? Серпня. Вересня.
Наприкінці вересня і, ну, в принципі, друга компанія в Європі, хто реалізував цей проект. Суть полягає в тому, що за нормами, коли людина на візочку знаходиться в автомобілі, висота має бути не менше, висота автомобіля всередині має бути не менше, ніж метр 50. Тобто і тому в маленьких автомобілях завжди використовувався концепт, щоб вирізати підлогу, опустити її. А тут розроблено так, що
Підвищений дах.
Підвищений дах, да, і цей варіант вже тоді дозволяє використовувати навіть підйомник. Тобто і принцип тут є той самий. Чим ще вигідний такий варіант, що в цих автомобілях можна використовувати підйомник, можна використовувати стаціонарну механічну розкладну рампу, або взагалі використовувати телескопічні переносні пандуси. Тобто це вже залежить ну, від бюджету, який запланований або закладений, наприклад, якимись громадськими організаціями або фондами.
А ця рампа повністю складається і закривається, так?
Да.
А, підйом, ага. Угу.
І закриваємо.
Угу. Тобто зовні машина майже не відрізняється від звичайної, окрім підвищеного даху. А ви дах також робите, чи це готова машина?
Дах ми ставили, дах запатентований італійською компанією, яка також займається виготовленням автомобілів для перевезення людей з обмеженими можливостями, яка входить якраз у групу європейської мобільності, і саме тому у нас також є змога реалізовувати ці проекти в Україні.
Ага, і зсередини, ага, залишається ще місце також для пасажирів.
Да, всередині залишається місце для пасажирів, єдине, що сидіння ми замінюємо, вони швидкоз'ємні, тобто вони на швидкоз'ємних механізмах.
Угу.
І коли автомобіль не потрібно використовувати для перевезення колясочника, тут ставиться третє сидіння, то і використовується як звичайний автомобіль.
Угу.
Тобто такий варіант також дуже зручний для різних центрів надання соціальних послуг, тому що не завжди в них є пацієнти або клієнти, які безпосередньо на візках пересуваються. Іноді просто потрібно там людину кудись перевезти.
А скажіть, будь ласка, це сидіння, це якісь спецзамовлення, чи ви самі виготовляєте їх? Це українського виробництва чи європейське?
Це сидіння українського виробництва, сертифіковане підприємство Astra Brothers. Вони одні з єдиних виробників, які виробляють ці сидіння в Україні, які відповідають всім стандартам.
Угу. Ну і найпростіша історія — це розкладна рампа механічна, яку
Це телескопічний переносний пандус.
Пандус. Ага.
Да. Їх зазвичай в парі потрібно мати два.
Ага.
Тобто цей варіант зручний тим, що його можна просто взяти з собою, перенести і в будь-якому місці.
І ви також продаєте такі пандуси?
Да, да.
Угу.
Ну,
Скільки коштує, наприклад, такий пандус?
один пандус коштує 16,5 тисяч гривень, але їх потрібно два в парі.
Угу. Ну, зрозуміло. І це ще може бути механічний, так, пандус? Чи підніжка?
Ні, це просто підніжка. Це висувна підніжка, вона також має бути за нормою, коли автомобіль виготовляється для перевезення пасажирів. Тобто, щоб перша підніжка має бути там не вище 35 сантиметрів.
Угу. Угу. Добре, тобто оці всі машини, це відбувається як по англійською, це Wheelchair Accessible Vehicle, тобто які доступні для пересування на візках колісних. Окей. А це ще переобладнання звичайного авто, так, я так розумію, яке також полегшує доступ в салон, але потрібно пересідати вже з візка колісного.
Да. Так.
Це поворотно-висувні сидіння, вони є з електроприводом або механічні.
Угу.
Тобто концепція полягає в тому, що людина на візку під'їхала, натиснула кнопку, сидіння виїхало з автомобілю, людина пересіла або їй допомогли пересісти, натиснула кнопку, і сидіння заїхало назад в салон.
Угу. І це пасажирське сидіння, це не водійське сидіння.
Воно може бути і пасажирське, і водійське.
Ага.
Тобто ця версія, яка зараз у нас тут, це пасажирська версія, але також вони є і на ліву сторону для водіїв.
Угу.
Ну, в таких випадках ми вже додатково також встановлюємо ручне керування для автомобілів.
Угу. А, тобто ви продаєте і комплекти ручного керування і можете переобладнувати будь-яке авто.
Так. Так, будь-яке авто.
А,
Єдине, що воно має бути з автоматичною коробкою передач.
ну, зрозуміло. Я вже колег ваших питав, до речі, є досвід переобладнання електромобілю? Чи нема ще?
Електроавтомобіля ні. Ми плануємо на наступну виставку підготувати декілька моделей саме на електричних автомобілів, які будуть пристосовані для перевезення людей з обмеженими можливостями.
Ну, дуже, дуже, дуже цікаво. Дуже дякую, дуже важливу справу робите.
Дякую.
Будемо співпрацювати і надалі. Приємно бачити вас. Дякую.
Навзаєм дякую.
До побачення.